Всім привіт! Зараз буде дуже інтересний експеримент. З'ясуємо, чи можна заряджати гібридний інвертор через генератор. Оце мій інвертор Anern десять кіловат. Зараз світла нема, на всякий випадок, оце був вхід. На всякий випадок виключив його, вдруг дадуть. Підключив замість нього таку переноску. Зараз будемо включати генератор та дивитися, що з ним буде. Пішли включати генератор. Ось мій генератор, Dalgakiran, дизель, вісім кіловат. Зараз ми його запустимо. Дивіться, включився. сто дев'яносто вольт всього, ну, це тому що він дуже потужний. Мало нагрузки, але саме головне, що ось п'ятдесят герц. Це дуже важливо. Якщо не буде у вас п'ятдесят герц, навіть не експериментуйте. Я дам посилання на інше відео, як налаштувати саме мій, але більшість моделей теж можливо. Зараз буде саме інтересне. Так, у мене все готово. Підключена вілка, виключен, нагрузка йде з генератора. Тобто він не під нагрузкою. Давайте дивимося, що скаже. Так, він побачив. Добре, не відбиває. Але чи піде він заряджати? О, пішов заряджати. Бачите, пішов заряджатися. Чудово. О, розігнався, двадцять амперів. У мене більш немає. Скільки зараз там процентів? дев'яносто п'ять. Почекаю до ста і будемо вважати, що експеримент вдалий. Дивіться, експеримент був вдалий. Він зарядився на сто процентів. Вже пішов на спад дванадцять амперів. Тобто пішов на флот. Тобто в мене це працює. Що тут важливо? Бачите, в мене є вимірювач частоти. Раджу вам, якщо ви хочете таке перевірити, його купити. Є такі, як в мене, на проводки, є, можна в розетку ставити, коштують недорого. І перевірити, чи видає ваш генератор п'ятдесят герців. Якщо ні, відрегулювати його, це залежить від моделі. Як це зробити на Dalgakiran, на дизелі, в мене є посилання. Наскільки я знаю, це теж підходить до більшості дизелів. Як з бензином, не знаю, шукайте самі.
І, звісно, що робити це під тим самим навантаженням, під яким ви будете заряджати. У мене це один кіловат плюс те, що ще включено один кіловат, бо двадцять амперів п'ятдесят вольтів. Якщо у вас не дуже мощний, зменшити параметри інвертора, щоб менше був струм заряду. Але, ну, у мене вісім кіловат макс, максимально на генераторі, оптимально сім по кожух. Ну, вистачає, як ви бачите. Ну, а саме важливе, що інвертор вижив, з ним все в порядку. Як зазвичай, такий самий чуть тепленький. Б М С батарея теж двадцять, десь двадцять три-двадцять п'ять градусів. Дуже файно. Дивимось. Так, на Б М С, а, навіть двадцять два, а, вже остив. двадцять два, на батареї двадцять два, двадцять один. Так, чудово. У мене все працює. Перевіряйте, пишіть про ваш досвід. Не забудьте про герци. А саме головне, щоб нам цей досвід не довелось використовувати. Тому усім тихого та мирного неба. Пишіть свої коменти. Пока.